Світ стоїть на порозі відкриття, яке змінить усе – від наукових уявлень до самосприйняття людства. Принаймні так вважають двоє найвідоміших сучасних пророків – Ванга та Атос Саломе. Їхні передбачення про позаземні створіння знову опинилися в центрі уваги. І, схоже, саме 2025 рік може стати поворотною точкою для всього людства. Всі подробиці дізнаєтесь за мить. Це новини ТСН.UA. Мене звуть Людмила Труфин. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. У світі пророцтва, які лякають і захоплюють одночасно, Вангу та живого Нострадамуса Атоса Саломе часто порівнюють із суперзірками, як Месі та Роналду у футболі. І, схоже, цього разу обидва побачили щось грандіозне, що може перевернути уявлення про наш світ уже у 2025 році. Про це повідомляє LADbible. За словами болгарської провидиці Ванги, саме 2025 рік має стати переломним у питанні позаземного життя. Вона ще раніше говорила про прибульців і можливе вторгнення, але саме зараз, схоже, зорі зійдуться. Є навіть версія, що це відкриття може збігтися з якоюсь великою спортивною подією, наприклад, фінал жіночого Євро або неочікуваним моментом, коли Дональд Трамп підіймає футбольний трофей поряд із Челсі після космічного матчу Коула Пальмера. Атос Саломе, бразилець, якого називають живим Нострадамусом, теж вірить, що 2025 рік може принести революційне відкриття. На його думку, телескоп Джеймса Веба вже зовсім близько до розгадки. Саме він, можливо, подарує нам перше справжнє підтвердження того, що ми не одні у всесвіті. Саломе навіть вважає, що США і інші уряди можуть нарешті розсекретити інформацію про НЛО. Якщо це станеться, наш світогляд зміниться назавжди. До кінця 2025 року залишилося не так вже й багато, і ті, хто вірить у змови, припускають, уряди давно знають правду про прибульців. І справді, як можна думати, що у такому безмежному космосі ми одні? Марсохід поки що мовчить, але якщо Ванга і Саломе мають рацію, чекати залишилося зовсім недовго. Нагадаємо, нещодавно трійка відомих провісників майбутнього зробила дуже похмурі передвіщення на 2025 рік. Якщо баба Ванга та Нострадамус більш відомі широкому загалу, то ім'я гіпнотерапевта Ніколаса Ожула мало про що говорить українцям. Але, як стверджується, саме він передбачив перемогу Дональда Трампа на виборах у Америці та пандемію COVID-19. Усі троє кажуть, що на горизонті насувається масштабна війна. Нострадамус колись попереджав, що цього року великі держави зіткнуться і що Велика Британія буде утягнута в це.
Цитую: «Коли ті, хто з європейських земель, як Англія, поставить трон свій позаду, з боків її будуть жорстокі війни. Королівство буде відзначене жахливими війнами, вороги повстануть як ззовні, так і зсередини. Велика виразка з минулого повернеться, не буде ворога смертельнішого під небесами», писав Нострадамус. А ще провидці дали відповідь на питання, яке найбільше непокоїть українців – коли кінець війни. Як стверджує живий Нострадамус, війна в Україні завершиться 2025 року без офіційної перемоги будь-якої зі сторін із замороженими кордонами та фактичним перетворенням України на буферну державу. Справжня причина, за його словами, полягає в уникненні системної фінансової кризи у серці Європи. Війна не завершується перемогою, а економічним виснаженням, попередив Саломе, уточнивши, що йдеться про тиху перебудову кордонів, не географічних, а фінансових. Саломе також пророкує невидиму війну, яка може призвести до вибуху ядерного реактора. Є війни, які не транслюють по телебаченню, але вони тривають щодня, каже ясновидець. Серед них таємне протистояння між Іраном та Ізраїлем. За словами Саломе, дрони, саботаж на промислових об'єктах та кібератаки вже формують мовчазний театр війни. Найбільшу загрозу він вбачає у знищенні іранського ядерного реактора, що може мати глобальні економічні та політичні наслідки. Світ перебуває всього за секунди від тихої ядерної кризи, попередив провидець, додавши, що лише троє світових лідерів усвідомлюють реальний масштаб цієї загрози. Тим часом переможниця битви екстрасенсів Яна Пасинкова зробила передбачення про мирні переговори між Україною та Росією. Вона вважає, що до 2027 року Україна очиститься від впливу Росії. Про це вона сказала на своєму ютуб-каналі. Як домовляються, так ті домовленості підуть не тією дорогою. Ми не вперше бачимо, що якісь підписані документи щодо коштів, ресурсів, відшкодувань, якісь глобальні теми обговорено і є розуміння того, хто на чому має зупинитися. Але є дуже велике поле для роботи, бо нема жодних подробиць, доки не буде прописано кожен пунктик, усі ці домовленості до одного місця, сказала вона. Яна Пасинкова вважає, що через переговори Трампа про мир в Україні буде час на вирішення питання. Воно повпливає так, що 2027 року ми зможемо очиститись від РФ. Будуть маніпуляції з боку Трампа, погрози, але в результаті це на нас добре вплине. Зараз вони щось таке підпишуть, що дасть нам кілька років на вирішення питань не через війну, сказала тарологиня. Переможниця битви екстрасенсів закликала українців передчасно не святкувати закінчення війни, а також через погані новини не копати собі могилу ложками. Та все ж нагадаємо, астрологія, тарологія, нумерологія, гадання, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками. І передбачення завжди справджується на 100%. Інформація досить часто має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме силу духу та натхнення змінити своє життя на краще. А чи вірите ви у такі передбачення? Напишіть нам у коментарях.
Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!